Видання Axios повідомляє про те, що Путін буцімто поінформував Трампа про те, що планує новий наступ на сході України з тим, щоб відрізати е, українські області, які він оголосив російськими, і вийти на так звані адміністративні кордони саме цих областей. Два висновки. Якщо ви плекаєте надію, що Путін і Росія якось там вони самі собою зупиняться на якихось адміністративних кордонах, ви ж розумієте, що це не так. Росію треба спинити. І друге, Росія і Китай готуються вже до масштабної великої війни із Заходом, тому що метою росіян в Україні зараз є відрізання і окупація найбільш індустріальних областей. До речі, шматок української енергетики у вигляді Запорізької атомної станції росіяни вже відкусили. Тому це серйозний сигнал вже нашим партнерам.